Китай несподівано охолонув до російської нафти. Після нових санкцій США проти енергетичних гігантів «Лукойл» та «Роснефть» китайські нафтопереробні підприємства почали масово відмовлятися від російських поставок. Як повідомляє Bloomberg, цей крок може скоротити обсяги експорту нафти з Росії до Китаю майже на сорок п'ять відсотків або приблизно на чотириста тисяч барелів на добу. Удар, який Москва навряд чи зможе легко компенсувати. За інформацією джерел агентства, державні корпорації Sinopec і PetroChina Co. скасували частину замовлень після запровадження американських обмежень. Приватні заводи, які раніше охоче купували дешеву російську нафту, тепер також зайняли вичікувальну позицію, побоюючись, що нові угоди можуть поставити їх під ризик вторинних санкцій. Особливо відчутно постраждав популярний сорт Еспо, який вважався золотим квитком Росії на азійський ринок. Після запровадження обмежень його ціна різко впала, що ще більше підсилило невпевненість серед китайських трейдерів. Росія роками утримувала позицію найбільшого постачальника нафти до Китаю, зокрема завдяки щедрим знижкам, що компенсували ризики санкцій. Однак тепер ситуація змінюється. Будь-яке скорочення постачань із Росії автоматично відкриває двері для інших гравців світового ринку, насамперед США, які нещодавно домовилися з Пекіном про торговельне перемир'я. У результаті енергетичний ландшафт Азії може різко змінитися. Китай, найбільший імпортер нафти у світі, стоїть перед дилемою: зберегти співпрацю з Росією і ризикувати потрапити під санкції, чи переорієнтуватися на альтернативних постачальників, включно з американськими. Показовим став приклад нафтопереробного заводу «Юлонг», який сам потрапив під західні обмеження. Через відмову західних перевізників доставляти вантажі, підприємство змушене було збільшити обсяги закупівель російської сировини, адже інших варіантів майже не залишалося. Водночас інші приватні ен пе зе уважно стежать за розвитком ситуації, уникаючи кроків, які можуть привернути увагу американського Мінфіну. Додаткової напруги і інтриги ситуації додала зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна, яку у Вашингтоні назвали прагматичною, а у Пекіні – розмитою. Як зазначає Bloomberg, лідери домовилися про нові правила торгівлі в окремих секторах, однак жодним словом не згадали російську нафту. Це породило ще більше невизначеності серед ринкових гравців, адже незрозуміло, чи отримає Китай зелене світло на подальші закупівлі російської сировини, чи ні.
У підсумку нинішня ситуація може стати найсерйознішим випробуванням для російського енергетичного експорту з початку війни в Україні. Адже коли навіть Пекін, головний союзник Москви у торгівлі, починає обережно дистанціюватися, це сигнал не лише про санкції, а й про глибші геополітичні зрушення, зазначає Блумберг. Водночас політичний та економічний експерт Тарас Загородній вважає, що Китай ніколи раніше не займався врегулюванням війни в Україні і не буде робити цього і зараз, навіть після зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіна. Китай не буде тиснути на Росію, тому що Путін його повністю влаштовує. Поки ресурси США відволікаються на війну Росії та України, Китай убезпечує себе від Штатів. Відповідно, китайці зацікавлені в тому, щоб американці загрузли в цій війні, наголосив він. А от Трамп, на думку Загороднього, зрозумів, що з Путіним немає сенсу розмовляти, а потрібно говорити про майбутнє Росії з її справжнім господарем – Китаєм. Тому тут не йдеться про запрошення в переговорний процес. США і Китай вирішують питання комплексно, перш за все про торгівлю, а не тільки про переговори, вважає Загородній.